Наше інформаційне агентство звинуватили, начебто ми проти вакцин. Як ми можемо бути проти того, чого не існує в Україні? І ось чому, адже ми зробили своє розслідування, яке може повторити будь-хто, як то кажуть, в домашніх умовах. То чому ми не проти вакцин від грипу, дитячих вакцин, кололи всіх своїх дітей цими вакцинами, але ми чомусь проти того експериментального препарату, який до сьогоднішнього дня чомусь не має відповідних сертифікатів. Давайте ж розберемось.
Вітає гаряча лінія Міністерства охорони здоров'я України.
Добрий день, оператор Віталіна, слухаю вас. Чи може вам допомогти?
Віталіна, доброго дня. Це журналісти медіакор Олександр Вікторович. Ми хотіли б у вас уточнити таку інформацію, тому що на сайті чомусь її немає, а саме щодо вакцин від коронавіруса. Цікавить, чи проходили вони клінічні випробування, ці вакцини, і якщо так, то як можна отримати сертифікат?
Я правильно зрозуміла ваше питання. Ви являєтесь журналістом та хотіли б отримати сертифікати відповідності щодо випробування вакцин від коронавірусної хвороби, вірно?
Так.
Щодо отримання сертифікатів відповідності, на жаль, у нас лінії інформації немає щодо порядку. В даному випадку для уточнення вам потрібно звернутися до головної лінії Міністерства охорони здоров'я за номером 0800 505 201. Ви зараз звернулися до Національного контактного центру Міністерства охорони здоров'я. Ми окремий інформаційний підрозділ. З приводу сертифікатів відповідності, на жаль, у нас відсутня інформація.
Добре, скажіть ще таке питання, а по грипу? Ви також не володієте інформацією по вакцинах по грипу?
Щодо сертифікації відповідності потрібно звернутися напряму до головної лінії.
Добре, я вам дуже дякую, зараз перезвонимо. Дякую вам.
Вітає гаряча лінія Міністерства охорони здоров'я України. Дякуємо за дзвінок.
Добрий день, гаряча лінія МОЗ, оператор 931, я вас слухаю.
Доброго дня. Як можна до вас звертатися?
Анна.
Анна, мене звуть Олександр, я журналіст медіакор. Нас цікавить питання по сертифікатах відповідності вакцин від коронавірусу.
На контактний центр COVID звертались?
Дивіться, ми вже дзвонимо, ви вже у нас третя гаряча лінія, нас з кожної гарячої лінії, яку ми знаходимо на сайті, нас вже до вас відправили. Ніхто не хоче надати інформацію.
Зараз зачекайте, будь ласка, на лінію.
Так, зв'яжіть, будь ласка, з відповідними людьми, бо по грипу, наприклад, є всі сертифікати. По коронавірусу ми нічого знайти не можемо на вашому сайті.
Дякую за очікування. Це вам потрібно робити офіційний запит на Міністерство охорони здоров'я через електронну пошту.
А чому офіційний запит?
Ну, щоб вам фахівці з міністерства дали офіційну відповідь.
А ви не можете нам надати відповідь в усному порядку?
Ні, у нас такої відповіді немає.
У вас немає інформації, так? Да?
Немає.
А по грипу є інформація?
Стосовно сертифікатів, у нас інформації немає. Це потрібно робити офіційне звернення, щоб вам надавали офіційну відповідь.
Добре, бо на вашому сайті є по всіх вакцинах, ми подивилися, які пройшли клінічні випробування, є по всім вакцинам відповідні документи, окрім коронавірусу. Ви мене чуєте?
Я вас чую, я вам вже дала відповідь, що вам потрібно звертатися на пошту. Якщо ви будете звертатися як юридичні особи, то це пошта mos@mos.gov.ua.
Є на офіційному вашому сайті, так?
Так, в розділі «Контакти».
Угу. Добре, дякую вам.
Стаття 15 Закону України про доступ до публічної інформації. Невідкладному оприлюдненню підлягає будь-яка інформація про факти, що загрожують життю, здоров'ю та або майну осіб, і про заходи, які застосовуються у зв'язку з цим. Тобто вказана інформація вже мала бути на сайті Міністерства охорони здоров'я, як мінімум декілька років тому. Ми вже мовчимо про той факт, що порушено найвищу норму Конституції України, саме статтю 34, оскільки журналістам, як ви бачите, навіть в усному порядку не хочуть надати жодної інформації. І це, друзі, офіційна гаряча лінія Міністерства охорони здоров'я. Тоді запитання, навіщо вона взагалі?
Це ж було вже.
Також ми зайшли в одну з аптек для того, щоб переконатися, чи є на інші вакцини будь-які сертифікати відповідності. І саме такі мають бути на вакцини від коронавірусу.
Де сертифікат якості на вакцину? Тут вказано серія вакцини саме цієї, що нам прийшла.
Угу. Це грип, так? Від грипа?
Ні, це дитячі вакцини. У нас від грипу також немає.
Угу.
Іде, тобто дозування, все, і потім далі всі дослідження, які проходили, і тобто з печатками, з усім.
Відколи пішла корона, вони тільки були при лікарнях на державному рівні. Ми ж їх офіційно не отримали і не мали права отримати, звісно, якої інформації. Ну, то що воно було на державному рівні, не було такої кількості вакцин, щоб ще їх продавати, розумієте?
Ага. В інструкції написано експериментальний препарат, тобто ніхто відповідальність не несе. Я за що і через те й питаємо, де документи на нього.
Не знаю, це ви питаєте там, де їх колять.
Добре. Угу. Добре, дякую. То чим насправді кололи українців, як ви думаєте, пишіть в коментарях. І чому немає офіційного підтвердженого документа, який би свідчив, що вакцини від коронавіруса справді існують? Чому наше Міністерство охорони здоров'я їх не опублікує? Також пишіть свою думку в коментарях. А можна це сфотографувати вас?
Так, чи ні? Ну, звичайно, да, можете фотографувати.
Да? Просто буде дуже цікаво.
Все говорим, Путин бессовестный пристал к Украине. Да может быть, не случайно, потому что Украина красавица. Она ему просто нравится. И судя по его поведению, она ему нравится больше, чем Кабаева.
Я вам честно хочу сказать, что все истории, все легенды о том, что в России происходит информационная антиукраинская война, это все неправда. Я подтверждаю, я нахожусь здесь уже второй день, и вас, бандеровцы, уже немножко недолюбливаю. Если верить слухам, то российские войска стоят на границе, просто украинскую границу немножко отодвигают вперед.
Украина, если честно, между нами напоминает актрису из немецких фильмов для взрослых. То есть готова принять в любом количестве с любой стороны.
Це ж було вже.